Де написано, що я зобов'язаний це зробити?
Закон.
Я зобов'язаний вам сказати.
Кажіть, я, я...
Я вам сказав.
Стаття тридцять п'ята.
Шановний, а згідно статті п'ятої Закону України про звернення громадян, ви маєте право звернутися до органу, який вас зупинив, з інформаційним запитом щодо доцільності зупинки вашого автомобіля.
Я нічого не напо... я нічого не порушив.
Будь ласка, звертайтесь.
Ну, я... Порушення, які мною вчинені.
Шановний, будь ласка, звертайтесь.
Я тільки виїхав з дому. Які порушення?
Шановний, я не знаю, звідки ви виїхали. У вас київська реєстрація транспортного засобу.
Ну, і я... І що?
Свідоцтво про реєстрацію, будь ласка, на транспортний засіб.
І що?
Покажіть мені, можете їхати.
Я буду діяти тільки відповідно, якщо це законна зупинка.
Дійте, дійте, да, дійте.
Ви зупинили мене незаконно.
Ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь? Ви, ви так вважаєте?
Ну, я напишу, давайте, викликайте сто два, слідчу оперативну групу, я буду писати перевищення вашими повноваженнями.
Які сто два? Навіщо мені викликати? Навіщо? Навіщо мені викликати сто два? Ви відмовляєтесь пред'явити документ?
Я не відмовляюсь, я хочу виконати.
Максим, дай мені камеру, пожалуйста.
Я, о, тим паче ви зараз відбуваєте, проводите зупинку без бодікамери.
Ну, що?
Чому? Ви мали би зупинити, і вона мала би бути включена.
Тому що. Тому що вона сідає дуже часто. Для таких, для таких людей, як ви.
А, да, а, да, так зрозуміло.
Да, Макс, планшет дай.
Дуже, дуже гарна відповідь для таких людей, як ми.
Ну, для таких людей, як ви.
Ні, ви маєте виконувати закон України про національну поліцію.
Ви не, ви не місцеві, скажіть мені, будь ласка.
Я місцевий, я місцевий, я громадський діяч Олексій Михайлюк, громадська організація «Суспільна правова система».
Ви місцеві?
Так що не треба нам розповідати про ваші обов'язки і що ви маєте зупиняти.
І що? Що вам розповідати? Так, шановний, якщо ви громадський діяч, фахівець в галузі права, ви повинні знати, що в нормативному правовому акті, який регламентує... Провір машину. Який... Та машину провір. Який регламентує роботу правоохоронних органів, жодного пункту не написано, що я зобов'язаний вам показати службову документацію. В жодному нормативно-правовому акті, шановний, ні, ні, де?
На вимогу громадянина України, якщо, якщо автомобіль в розшуку, ви, хоч, ви кажете, що в розшуку чи в чому?
Покажіть мені, покажіть. Ви хочете дискутувати? Ні, за, шановний, згідно статті п'ятої Закону України про звернення громадян, п'ятої, якщо...
Стаття шоста Закону України про національну поліцію, ви маєте діяти відповідно до Конституції, верховенства права.
Так, так.
Так, от дійте, будь ласка.
Я, як я ваші права обмежую?
Ви обмежили, ви зараз мене зупинили без...
Яким чином? Згідно правил дорожнього руху та Закону України про поліцію, та Закону України про дорожній рух.
Ви, ви не надали мені пояснення, що саме я порушив.
Я вам надав, я вам надав пояснення.
Ви не сказали, що, що, що я порушив.
А це ваше діло вже приймати ці пояснення, не приймати.
Ну,
А ви вже згідно діючого законодавства... На кого зареєстровано?
ви кажете, що даний автомобіль, схожий автомобіль, може бути у розшуку, да, або на нього розпоряд.
Та да. Ні, я сказав, схожий по прикметам автомобіль знаходиться в розшуку.
Покажіть мені, будь ласка, у вас має бути в планшеті.
Де? Де? Ні, шановний, де прописано, що я зобов'язаний це вам показати?
Е,
У мене три папки ззаді лежить в транспортному засобі та автомобілі, які...
ну, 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 покажіть мені, будь ласка, що є розпорядження на, на автомобіль Lexus, що він...
Я... Де прописано, де прописано, що я зобов'язаний це зробити? Де, зобов'я... де написано, що я зобов'язаний це зробити?
<laughs> Я прошу надати, я хочу переконатися, що ви дієте, що ви дієте законно.
А ви згідно статті, ви згідно статті п'ятої України про звернення громадян можете, можете звернутися до органу, який вас зупинив, з інформаційним запитом щодо доцільності, а потім вже вказати про законність або беззаконність вашої зупинки.
До чого мені звернення про громадян? От ви вже незаконно дієте, у вас немає бодікамери, ви не записуєте нашу...
А так, все, скаргу на мене подасте?
Я напишу, да, да, давайте.
Все, фотографуйте моє посвідчення.
Конечно, напишу.
Посвідчення будете фотографувати?
Да, да, я сейчас запишу ваше прізвище.
Давай.
Да.
Та не поспішайте.
Я не поспішаю. Я не поспішаю. А ви порушуєте, зупиняєте без е, закону на то підстави.
Це ви так вважаєте, це ваша суб'єктивна точка зору.
Ну, от, звичайно, я напишу скаргу.
Тримайте.
Як...
Ні, в руки не дам, да, отак от, будь ласка.
А, ви кажете, тримайте. Так ви ж кажете, тримайте.
Ні, я ну, кажу, <laughs> пишіть, вибачте. Васильович.
Я обов'язково зроблю. Так, знаєте.
Гарного дня.
От зараз і, бачите, якби зупиняють незаконно. От. Документів не надають на транспортний засіб, що він, можливо, перебуває в розшуку, або є якесь розпорядження, або розпорядка. От. Вигадують якісь е, незрозумілі вимоги. І вже це, ну, перевищує всі, всі норми. Треба вже щось з цим робити.